Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розглядаємо наступне питання. Чи можна звільнитися з військової служби, якщо ви перебуваєте в С З Ч? Розберемось на прикладі окремого судового рішення апеляційного суду. Воно вже набрало чинності, тому можемо на нього посилатись. І, звісно, я розповім про цю ситуацію і, якщо можна, то яким чином це можна зробити і як це зробила людина, яка, історія якої описана в цьому рішенні. Звісно, про все це поговоримо з моїм коментарем, тому залишайтесь, послухайте це відео до кінця. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також в мене є ще Telegram-канал, нагадую, хто ще не підписаний, там вже більше десяти тисяч підписників і дуже багато корисної і цікавої інформації, якою ділюсь постійно. Тезисно, коротенько, по суті, про зміни діючого законодавства, також корисні кейси. По пошуку подивіться, там, можливо, для себе щось знайдете цікаво і корисно. В описі під цим відео залишаю посилання на свій Telegram-канал. І так, що в нас відбулося? Дивимось рішення суду. Це в нас постанова третього апеляційного адміністративного суду від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Достатньо свіжо, у справі номер сто шістдесят дріб сто двадцять дев'ять чотирнадцять дріб двадцять чотири. Посилання на справу залишаю в описі під цим відео як джерело. Якщо дуже коротко, людину визнали непридатною до військової служби. Людина вже була військовослужбовцем. Але з якихось причин військова частина не захотіла виключати зі списку військовослужбовців, звільняти і виключати, звісно, з, зі списку військовозобов'язаних, тобто повністю виключати людину не захотіли, не розглядали рапорт, і людина в нас що вчинила С З Ч, самовільно залишила частину і потім почала переписувати з цією військовою частиною, надсилаючи рапорти поштою. І військова частина на них також не реагувала належним чином, у зв'язку з чим людина звернулася до суду з цим питанням. І зараз деталі судової справи, тезисно коротенько, я вам зачитаю. Все рішення, звісно, зачитувати не буду, сенсу в цьому немає. Просив він визнати бездіяльність військової частини щодо звільнення з військової служби на підставі рапорту протиправною і зобов'язати військову частину звільнити з військової служби відповідно до пункту Б, пункту два, частини четвертої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу за станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Посилався, що питання його рапорту не вирішено згідно постанови В Л К, було вписано в свідоцтві його там і продовження свідоцтва цього було вписано, що його визнано непридатним до військової служби, але рапорт командиром військової частини не розглянуто, з метою зобов'язання він звернувся до суду.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд виніс рішення двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року і задовольнив позовні вимоги частково. Він зобов'язав розглянути цей рапорт і прийняти рішення відповідно до інформації, яка викладена в рапорті і документів, які до нього долучаються. Не погодилась військова частина і звернулась вже до апеляції. От апеляційний суд розглядав, що посилались військові, на що посилались. Апеляційна скарга була обґрунтована тим, що суд не надав оцінки аргументам. Особа один неодноразово направляв засобами зв'язку на адресу військової частини рапорти про звільнення з військової служби, тобто тут вони визнають, що все ж таки рапорти отримували. Посилаючись на ті ж підстави, які ми зазначили за станом здоров'я, що він повинен бути виключений. І востаннє, от у дві тисячі двадцять четвертому році, ще на адресу військової частини в чергове там надійшов рапорт, яким він просив звільнити його з військової частини, до рапортів долучав копію свідоцтва, виданої позаштатною В Л К, відповідно до якої його визнано непридатним. На рапорти особа один, а також на адвокатський запит в його інтересах, тобто потім ще адвокат звертався, що там з цими рапортами, чому вони не розглянуті. Йому було роз'яснено про наявність підстав для його звільнення з військової служби за станом здоров'я та про необхідність прибути до військової частини для цього, що особа один визнає у рапорті і у такому-то рапорті посилається на те, що є нетранспортабельним, зазначаючи реквізити медичних документів, зокрема посилаючись на зазначене свідоцтво, які, як на його думку, підтверджують неможливість прибуття до військової частини. Але на цей рапорт також була надана відповідь, вчергове і наголошено про наявність підстав для його звільнення, тобто військова частина, вона не відмовлялась його начебто звільнити. Ну, хоча там під питанням все це, чому людина ж тоді так переписувалась довго і взагалі пішла в С З Ч. За станом здоров'я та запропонували в котрий раз повернутися до військової частини для вирішення питання про виключення зі списків особового складу. Ну, наскільки я зрозумів з цього рішення, ніхто туди не повертався. Надійшов відзив, потім суд там розбирався, встановлював факт проходження там медичного огляду В Л К, встановив факт, що дійсно рапорти направлялися, це було підтверджено там на факт, на підтвердження факту направлення рапорту надано копію експрес-накладної. Також представникам позивача на адресу військової частини направлено адвокатський запит. Все це там суд у нас перераховує, посилається у нас на законодавство на діюче, посилається на рапорт, що є рапортом письмового звернення військовослужбовця, посилається на рішення Верховного суду. До речі, також нещодавно воно було, другого квітня двадцять п'ятого року, де суд зазначав, що за результатами розгляду рапорту військовослужбовця про його звільнення з військової служби посадові особи, які мають право на його звільнення, зобов'язані видати наказ по особовому складу про звільнення його з військової служби чи надати обґрунтовану відмову в задоволенні рапорту. Ну, а рапорт не був розглянутий, у зв'язку з чим суд і задовольнив позовні вимоги. Судом було встановлено, що Було долучено до рапорту копію військового квитка, виписки з медичної картки, нотаріально завірена копія свідоцтва про хворобу, копія рапорту раніше якого надавалась, нотаріально завірена копія ще одного рапорту, і ер ен ка пе, і паспорту. І от за вимогами закону про мобі-, про військовий обов'язок та військову службу статті двадцять шостої він повинен бути виключений. І у відповідь на рапорти позивача відповідачем, тобто військова частина, за підписом командира були складені інформаційні листи про те, що відносно нього прийнято позитивне рішення про його звільнення. Однак останній має особисто прибути до місця несення служби та письмово доповісти про причини С З Ч. І колегія суддів у нас звертає увагу, що оскільки відповідно до вимог закону наслідком рапорту, наслідком розгляду рапорту військовослужбовця може бути або наказ про звільнення, або відмова у задоволенню, видання інформаційних листів про позитивне вирішення питання про звільнення за наслідками розгляду відповідних рапортів чинним законодавством не передбачено. Тобто і у зв'язку з чим постановили апеляційну скаргу залишити без задоволення, рішення залишити без змін. Тобто зобов'язали військову частину розглянути його рапорт дистанційно, без повернення С З Ч. Отаке рішення, яке я зазначив, посилання на, на нього залишаю в описі під цим відео. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться ним і підпишіться на канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Я думаю, що будуть вам також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.